А так і дівчатам повезло, що вони їдуть там з Львова, оце, оце те місце захід. От їм там реально повезло. Я їду взагалі з Харкова, можна так вважати. Це просто капець. Я вже десять разів психувала, що мені не виходить запхнути речі, але я все запхнула. Я просто відпустила контроль, і я така, все, я просто буду пхати, аби що-небудь. А, чекаю автобус на Київ, і з Києва вже в мене ввечері буде поїзд. Отакі малята, так що зустрінемося вже там.
Тут я вже доїхала до Києва, взагалі подорожі мене інколи дуже втомлюють, особливо дорога, і тут я їхала майже тисячу кілометрів. Ну, тут я ще не запідозрюю, що я запізнюся на поїзд майже на хвилину, але він вчасно поїхав. Доїхали до Татарів, де ми будемо відправлятися до Буковелю. Тут такі красиві види, що видно через наш готель. Тут ми йдемо до ресторану, шведський стіл, тут дуже-дуже гарно, дуже якісно, класно, дуже смачно, я просто була в захваті, наскільки тут ще смачні десерти. Ми прибули на потязі о сьомій ранку, тому ми були вже в Буковелі десь о восьмій, тому нам приходилося гуляти, бо заселення було аж о чотирнадцятій. Ми були в захваті, наскільки тут кожен куточок дуже-дуже гарний. Я вперше була на Західній Україні, і це просто мед для очей. Тут ми з дівчатами ходили в центр, ходили на базар, закуплялися магнітиками, хтось браслетами, дуже-дуже класний вайб. Ну а поки давайте вам покажу, що тут у нас в готелі, який у нас тут вид, що у нас тут було на території. Зараз я спускаюся до майданчику, де є класний вид для відпочинку, гори. Надалі є там ще басейн, дуже класний вид, тут ми ще знайомимося ближче. Це неймовірно. тридцять першого травня якраз було день народження мами Насті, її також привітали. Уявіть, нас було майже п'ятдесят дівчат, це було дуже класно. В одному номері нас поселили по дві людини. Номер дуже був класний, комфортний, затишний. Я жила з Софією аж на п'ятому поверсі, і тут я офігіваю від того, який тут гарний краєвид.
Зараз ми збираємося на першу зустріч, познайомимося ближче з Настею. Тут так класно, орендована спа-зона, стільки багато всього, це вау.
Я решила вообще.
Давай тут, наверное, Настя должна сидеть.
Ну, напевно, да. Давай тут.
Давай тут впереди, да.
Тут нам розповідали про те, які у нас будуть плани на інші дні. І під кінець дня ми вирішили все ж таки прогулятися та поїсти піци.
Стільки бистро. Я сиджу, дивлюсь на неї. Паніки немає, повертаю. Добрий ранок. Ми вже встигли поїсти. Дивіться, який прекрасний вид. Боже, це просто. Мені сказали вже, що мені личать гори. А мене, ну, мене дуже захоплюють гори. В мене навіть в карті бажань було саме гори, а саме Буковель. І так вийшло, що я поїхала на випускний. Коротше, це так класно. А я в дорозі була двадцять чотири години. Я їхала тисячу кілометрів. Це дуже сильно, тут дуже сильне поле, тут взагалі ти просто сидиш і ти розумієш, що в тебе щось таке витягується, що просто, просто треш. А ми вже встигли, встигли поснідати, ми проснулися десь о сьомій тридцять, щоб встигнути спочатку поїсти, да, щоб не був, не було тяжк-, тяжкого, а, щоб не було тяжко на живіт. Бо нам сказали не наїдатися, але ми просто поїли раніше. Ось. І, і що? Тому ми поїли, ми зараз приводимо все в порядок. Я от помила голову, зараз трошки підсушуся, ось сонечко якраз, вообще класно. Я задоволена. Це, це взагалі дуже топово. Я не знаю, як так склалося, але нам ніколи нічого не треба знати, щоб щось склалося найкращим чином. А ми в Буковелі, саме в Поляниці, і ми тут на ретриті на пару днів. Сьогодні у нас буде дуже загружений день, тому що медитація буде. У нас день буде з цвяхостояння, з холотропного дихання. Щоб ви розуміли, це дві години дихати треба. Вас так може потім, да, нас теж може прямо от ми отлетім, і все, і все, хана. Но зате ми пропрацюємося ще. От люди є такі, що вони готові працювати над собою двадцять чотири години, ну, але не треба себе заганяти в рамки, що ви маєте бути пропрацьовані. Ви ніколи не будете пропрацьовані на сто відсотків, тому що ви прийшли на цю землю, в цей світ, щоб жити. Ви проходите всі уроки. Ну, це неможливо за все життя, да, там можна для себе щось пройти, але
Типу, пройти їх можна, але завжди щось буде нове просто вилізати. Ми цього ніяк не предугадаємо. Мені казали, що я можу вигоріти на сонці. Може, не надо? Може, не надо? Мені дуже подобається тут вайб. Я просто заходжу на балкон, і тут так пахне просто горами, просто не знаю. Це як навіть вовки тут уже вили, ви розумієте? Вовки. Це так класно. М-м-м, я в шоці. Я таких видів не бачила, ніколи не була в Західній Україні. Це, це вау. Просто. Я в шоці. Тому у нас на, на завтра буде вже випускний, сертифікати, якісь подаруночки Настя підготувала, не знаю що, але дуже цікаво. Мій блонд сказав мені дякую, тому що в Карпатах дуже м'яка вода і стан волосся прям як із салону. Дівчатки, ну це просто балдеж, просто балдеж бути в такому світі і бачити такі прекрасні види. Тут я далі показую, що у нас є тут така ванна, дуже зручна, комфортна, просто вау. І тут ми навіть не уявляємо, який прекрасний і потужний день нас очікує, які трансформації і скільки всього треба прожити.
Щось там таке непонятне.
Мене вообще, типа, я його не контролюю, ви бачили на відео, всі сидять такі, всі слухають, я така сижу скривлена, типа, що? Думаю, боже.
Пісня Настя. Ну, ми не будемо анонсувати. А, там відкрито. Все, заходи. Добрий ранок, дівчата. Тиць. Боже, що дома я на п'ятому етажі, що тут? Бля, що мене за петух? Петух какой-то.
Мені здається, навіть через очки видно, що, що як то я бухала десь. Подиви, подиви.
В цей час я сходила перевдягнутися.
Посмотрим на этот прекрасный вид.
І тому ми тут вже сидимо, готуємося до розтяжки та медитації.
Подаруночки ми для вас підготували такі невеличкі. Е, масочка з, звісно ж, з надписом «Медитую», і коли ви будете десь в потязі, в літаку, вдягаєтесь, ніхто не знає, ви медитуєте. Е,
Класний подаруночок нам зробили, це пов'язочка для медитації.
І сама потужна практика була саме цвяхостояння, тому що, проживаючи біль через стопи, там застосовуються всі наші нервові кінцівки, і через це в нас підіймається дуже багато програмок, страхів, образ. Тут можна прожити тупо все. Це мій був перший досвід, і мені він дуже сподобався, тому я буду ще замовляти цвяхи і буду ставити людей. І все, що ви надалі чуєте, крики, воплі, це все холотропне дихання. Ця практика дуже глибока і трансформаційна, це саме дихальна практика, створена психіатром Станіславом Грофом, і її мета – вивести людину у змінений стан свідомості через інтенсивне ритмічне дихання без пауз між вдихом та видихом. Цей стан дозволяє опрацювати емоційні блоки, тілесні затиски, несвідомі травми та спогади дитинства або навіть переживання.
За бажанням, хто хоче поділитися своїм станом після цвяхостояння. Ви через дзеркальні нейронні зв'язки можете також це в собі пробудити, і ви вже це робите, бо це насправді дуже важливо в нашому житті – просто бути собою, робити те, що ти хочеш, і зовсім не перейматися, а що скажуть люди, тому що це настільки неважливо. От ви, коли істинно дійдете до цього розуміння, ви зрозумієте, наскільки це просто була якась така пастка, в якій ви жили, і всім насправді пофігу. Навіть якщо вони трошки пообговорюють, через п'ять хвилин вони про це вже забудуть, через хвилину вони забудуть. Ну і що? Ну і що?
Просто на бранчі, каже, мій Андрій каже, нас обговорюють. І що?
Тут я гарно вирядилася, тому що треба було зробити інтерв'ю, що в мене змінилося після навчання.
Ця практика у нас була на другу чакру, щоб підняти енергію свадхістани. Також у нас була практика енерготерапії. Через енергорамку ми перевіряли стан чакр та запускали туди нову енергію. Ну що, тепер саме найцікавіше – збори на випускний. Тривав аж до дванадцятої години ночі, це ми там пробули майже шість годин.
Ого! Вау! Ми так переживали, що нам їсти не буде.
Я не я, якщо я щось не пофоткаю, не збережу на пам'ять, то дуже класний вид. Тут вже заходить Настя зі своєю мамою, і потім вже починається дуже цікаве, це дають вже сертифікати.
По-перше, ви всі просто неймовірно красиві, ви розкішні жінки. Я дуже рада вас тут всіх бачити, так що поаплодуйте самі собі. Ви чудові, ви гарні. І я не знаю, я просто в захваті від того, що нас оточує, ну це просто вау. Хоч і не найзручніше нам сидіти, але зато ми в оточенні прекрасних гір. Далі нам буде вже все рівно. Будемо танцювати, будемо рухатися, це буде класно. Смисл?
Ну, типу, я
А, блін, клас.
Я так хочу попробувати.
Може, сфоткаємо? А що там? Три одинички, там щось навчання якраз. Татуха в мене один один один. Там вона набила, коли вирішила йти на навчання.
Коли ви сумніваєтеся в собі, я вам нагадаю, що ваше життя завжди є картинкою з карти бажань. Просто інколи це перевіряйте. В моїй карті бажань був Буковель, подруги, але я не очікувала, що саме це буде випускний, бо в мене не було по планах йти на навчання.
Зараз ми переходимо з вами до дуже таких душевних.
Ще в нас тут були дуже цікаві практики, і перша з них – це дзеркало, те, що ми бачимо в інших, та парна – це розмова з душею.
Саме тут починається процес розмови з душею. Суть практики – це побачити і считати через ченелінг, що потрібно почути людині.
По-перше, я відчуваю тотальну вдячність, що я є в цьому полі, що це навчання нагадало мені мою силу, які трансформації я можу прожити, що душа обирає в цьому житті. От моє тату, три одинички, це про початок, це про те, що думки матеріалізуються, це про пробудження. Я вірила в себе, я знала, що буду експерткою в роботі з підсвідомості, як і всі тут, ми. Просто дуже тобі дякую. Дякую твоїй душі, що ти є на цьому світі.
Я для мене ніщо. І зараз для вас, для нас всіх.
Давай еще у кого зажигалка.
Так, буде давайте зараз фото. Єва, фото. Так.
Давай, давай.
Три, два, один.
Так
Перший крок, знаю, все в житті не випадково, чорним попелом цигарок. Жаль. Жизнь такое, что потом полюбила, но не то, выиграла в любви джекпот, пересмотрела видео, я для всех накрыла стол, если хотите рассол, будем вместе сейчас гулять. Наливать и выпивать хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Коли ти проходиш поруч, милая. Коли ти проходиш
Ці ручки. Відео хтось зняв відео, дайте, будь ласка, Давід.
Боже, як тут гарно. Давай, запечатлим тебя на кадр. Побалакай хоч чуєш. Ага,
Як найкраще для вас. І от те, що ви в собі віднайшли, я вам бажаю не загубити. Не сходити з цього шляху, продовжувати рухатися, розвиватися, спілкуватися. Обов'язково заново передивляйтесь навчання, у вас все абсолютно по-новому відкриється. І хто почав передивлятися, вже це зрозуміли. А після хотіла сказати, після айваски, після холотропки Наступного разу, да? Да, буде аяуаска колись. Після холотропки у вас ще зовсім по-іншому все відкриється, будете зовсім по-іншому на все дивитися. Я вас всіх обіймаю, люблю, дуже вам вдячна і бажаю всього тільки най- найпрекраснішого. Пам'ятайте, що ми гідні всього найкращого і нам не треба нічого заслуговувати, нам не треба, не знаю, там, вимолювати це все. Ми вже просто можемо це мати. Треба собі дозволяти. От я вам бажаю дозволяти собі всього найкращого.
Тому дякую вам за цю подорож, і якщо вам дуже відгукується це навчання, для вас я створила промокод, де ви отримуєте плюшки на цьому навчанні. Пишіть мені в інстаграм, і я вам скину анкету перед запису, де ви отримаєте багато всього класного.
Тун-тун-тун. Все. Пока. Карпаты. <laughs> Все нарядились, теперь можно ехать домой. <laughs>
Це навчання нагадало мені, хто я є, нагадало мені мою силу, який я сильний провідник. І за це три місяці навчання воно змінило моє мислення, змінило все, просто мою реальність.
Просто, я просто в захваті від всіх вас.
Я знаю короткий путь, так же ми зараз десь в'єбім'я.
Покотимося.
Стоїть трьохметрова.
Чето, чето, я покочуся, вас зб'ю.
Ще ми тут ходили, гуляли, доки був автобус на чотирнадцяту нуль нуль, щоб ми виїхали до Ж Д вокзалу. Погуляли, поїли в грузинській кухні. І тут вже дорога до самого Києва. Приклад того, що все складається найкращим та найвищим чином, я не хотіла взагалі їхати додому. І склалося так, що навіть автобусів не було нічим доїхати, і я залишилася в Києві і побула з дівчатами.
Дякую вам за перегляд цього відео. Для мене це дуже цінно. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, на мої соцмережі. І дякую вам, до зустрічі!